Перешкоди на дорогах. Можуть от, чи бути пробки якісь, чи вам буде важко кудись дістатися. Будуть перешкоди на дорогах. Вищі сили тут показують, що це не погані. Дивіться, вас рятують. Чомусь вийшло, наче і хорошо, що якщо от ви запізнюєтесь на годину, то так треба. Якщо десь, може, ремонти <clears throat> чи якісь перекли... перекрили дороги, то це нормально, вам це не завадить. Це так, щоб ви не, не мали, щоб ви себе не накручували, не засмучувались, якщо десь не вдасться швидко дістатися, добратися. Це так кажуть на краще. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається. Тут у вівторок почнуть вас зваблювати. Можуть присилати якісь повідомлення про любов вам, про якісь компліменти, от любов. І це зваблюють, але це не щирі повідомлення. Більше вас хочуть одурити, ошукати. Не звертайте на це уваги. І вийшла карта, що та, там втручаються в долю, хочуть стягнути. Магія присутня від цієї людини і хочуть щось хороше стягнути у вас, забрати. І ви будете від, відбивати магічна атака вівторок. Ну, ця атака продовжиться і на середу. І прям людина буде лізти до вас, може запросити на каву, як то захоче з вами зустрітися. І є дуже велика така небезпека від цієї людини, вона може вам щось підливати, напаювати, програми ставити негативні. Ну, тут більше, що хочуть крадник поставити. Мороки наводять і привор... ну, приворотні дії такі. Це все убираю. Прошу вищі сили допомоги.